Яким має бути новорічний стіл цього року? Ті, хто цікавляться східними гороскопами, намагаються найперше догодити синій дерев'яній козі. Аби її задобрити, цього разу затягувати паски не доведеться. Економічна криза в державі співпала із бажаннями невибагливої свійської тварини. Оскільки харчується коза здебільшого рослинною їжею, вона може обійтися і без м'яса. Натомість на святковому столі обов'язково має бути багато овочів, фруктів, побільше зелені, а також салатів. Почесне місце у новорічному меню треба надати молочним продуктам. Головне правило – наїдки мають бути яскравими та барвистими, простими, але зі смаком. Відтак прикарпатці хоча й цікавляться гороскопами, втім новорічний стіл накриватимуть не за феншуєм, а виходячи з можливостей сімейного бюджету.
Не знати, що хоче коза, ми знаємо, що хочемо ми. Ми печемо такі крокети, тобто налиснички такі замотуємо. Е, тушена капусточка з грибочками, обжарюємо у яєчко. Ну, щось такого плану, щось зготуємо.
М'ясо, картопля, салат олів'є наш, звичайно, і ще якісь салати, і шампанське.
Овочі завжди є, фрукти, це так, як, ну, це завжди, в принципі, так, щоб особливо чисто для кози ми не старалися.
Не переїдайте на свята, попереджають гастроентерологи. Майже удвічі зростає кількість звернень прикарпатців до них наприкінці січня із шлунково-кишковими проблемами, а тому радять святкувати з розумом.
Старайтесь скласти корисне меню. Мається на увазі, що менше використовувати копченості, соління. Краще робити салати, ми знаємо, що завжди роблять олів'є, мімозу, але краще робити їх не з майонезом, або робити домашній майонез і додати яблучний оцет, лимонний сік. Постарайтеся їсти якнайменше, ну, жирного, але якщо їсте, то м'ясо їжте з більше овощами.
Упродовж періоду святкувань гастроентерологи радять не забувати про розвантаження для шлунка, спробувати денні дієти, чергуючи, наприклад, яблучні, йогуртові чи гречані дні. Втім, медики застерігають – різке голодування для організму – стрес.
Ми забуваємо постійно пити воду. Організм нас потребує воду. Не треба враховувати не тільки там чаї, кави, але й нормальну воду, яку до двох літрів треба пити в день. Ми забуваємо вечерю віддати своєму ворогу. Після вісімнадцятої години вартує їсти. А якщо вартує їсти, то щось легеньке.
Замість тривалого сидіння за столом медики радять приділити більше часу спілкуванню з друзями, прогулянкам і танцям.